Дивися, добавлю ще дуже важливий момент.
Когось кредиту.
Коли люди починають щось робити, добиватися свої права, адвокати, юристи часто говорять: а ти суддю не зли, не зли, не цей, прокурора не зли. Прокурор нарушає, кажу, давіть їх зразу, як тараканів, щоб це.
Ага, бояться.
А не зли, не зли. А вони користуються тим, що на них не напишуть. А я
Андрій, вони не знають. В СІЗО, я питаю, ти їдеш на суд там до когось? Він каже, так.
А з чим це пов'язано?
А я кажу, хто в тебе суддя? Він каже, я не знаю. А каже, скільки вже засідань було?
адвокат все рішає.
Та адвокатів немає, державний адвокат.
А.
Засідань вже було 5, а людина не знає свого суддю, людина не знає, який районний суд. Я кажу, який районний суд? Чи починає, я кажу, тобто люди,
Такі не обізнані.
А з чим оце от подавлення? З чим то пов'язано? От звідки ті страхи беруться?
це народ, це такий прибитий з садіка, їх в садіку слухай
Школу саме.
Тобто це програмування
вихователя, учні,
Ну так.
З
йде з
та, садик, школа, училище, університет.
дитинства, на покоління.
Да.
Я пам'ятаю, як я по університеті ходив,
Суспільство таке, да.
слухати когось там.
знаєш, як мені тато сказав в університет, як я поступив в Дубляни? Каже, якщо тобі викладач скаже, що ти дурак, скажи так, я дурак. Я собі сказав, я так не скажу. Мене там, ну, я там, тобто, розумієш, я мав внутрішній протест. Але саме цікаво, що в мене в кімнаті було четверо людей, і один з них мені каже, тато мені сказав, якщо викладач скаже, що ти дурак, скажи, що я дурак. Тобто йому сказав то саме, що мій тато мені, йому тато сказав.
Ага, програма така.
Тільки я мав внутрішній протест, а він не мав цього внутрішнього протесту. Тобто вони ходять по університету, вони до викладача бояться підійти. І це тоді він виходить на роботу, він підійти підписати там, люди бояться підписати там по цьому, по відпустці, по здоров'ї, бояться підійти до керівника підписати. Тобто, а ви бачили, як люди до чиновників заходять?
Тук-тук, перепрошую.
Типу, і так, знаєш, на ципочках, а чиновник ясно дивиться, що ти цей каву п'є, вийде, розумієш?
Да, що ведеться? Боїться.
Тобто, це та.
Так вони вже звикли до того. Тому і Андрій Шорох <laughs> наводить трохи.
Тому люди рабокліпещуть. А знаєш, що їх ще бісить? Бо, наприклад, вони, а чиновникам заклали боятися журналіста. Тобто в них це в мозгу. Реально, це в мозгу вже роками сидить.
Да, і вони втікають.
І тому їх оце посвідчення, це як лада на чорта, ну, наприклад. І вони бояться цього.
Як червона тряпка.
Тобто навіть проста людина, яка має мінімальні знання, мінімальні. Тут взяла Конституцію, штатив купила за 300 гривень, поставила телефон, і вона вже все, тут бейдж, а в них закладений страх на журналіста.
Ну вони ще недієспособність перевіряють.
От, тобто тут це наша, це, тому вони так.
Ми живемо в такій матриці, і ми маємо право впливати на неї, змінювати.
Так, хоча можна і без посвідчення, але воно для простої людини, я ж рахую, майже ніколи посвідчення вже й не показував. Ну, правда, там, якщо десь заходить, там вже такі конфлікти, не дай Бог. Але, тобто, вони бояться цього. Вони бояться. Ми в ДБР прийшли, нас хотіли виштовхати. Ми тільки раз посвідчення в тому ж Рівному. Бах, вони всі розбіглись. Тобто, в них закладений страх до журналіста.
Да.
Вони ще не знали, яке медіа, за що, а закладений страх.
За що, що, як? Взагалі, яка ситуація, да?
Тобто в суспільстві закладений страх. Людей перед поліцією, судами, СІЗО. До речі, СІЗО, тюрма, нічого страшного нема. Ти зайшов, ти там, от я зараз віджимаюся, читаю, медитую, щось собі обдумую, веду щоденник, записую, нічого страшного.
І відстоюю свої права. А люди бояться попасти туди. Нічого страшного нема. Всіх не пересадять. У мене СІЗО переповнено, камер нема де запхати. Які репресії? Та вони ніякі репресії, вони тільки можуть лідерів думок. От вони нас вибрали як журналістів від народу і пресують. А так просто люди, якби завтра сказали, добре, давайте, вони клякнуть. До речі, сказав Хідейосі, такий був правитель Японії верховний 1590-1598, що суспільна думка сильніша будь-якої армії.
Так.
Тобто вони бояться те, що ми формуємо суспільну думку. Тобто проти цього протидії нема. І якщо ми донесемо людям, що не бійтесь, елементарно.
Та, що можна їх підчиняти собі, щоб виконували свої закони.
Абсолютно, просто не давай зайти на...
Ми ж не просимо незаконни, я говорю. Ми просимо законні требування, всього-навсього.
Да.
А люди бояться законні требування попросити, бо вони обідяться, не так поймуть.
Ну, тим паче, як ти кажеш, вони зобов'язались виконувати.
Вони зобов'язались, клятву давали і прочі. Я кажу, що тут такого?
А страх блокує всі дії з самого початку взагалі.
Дивись, це від СІЗО, до речі, від передач. Ну, тобто люди стараються, от я в СІЗО, там ніхто там стукають в камеру. Там вивайте на прогулянку. А я кажу, добрий ранок. Вони такі, раз, добрий ранок. Тепер мене стукають, добрий ранок, пане Стахів, ви йдете? Я кажу, добрий ранок, йду. Я виходжу на вулицю.
О, йдемо. Все, погнали.
Так.